Соціальним відеороликом та флешмобом закликали івано-франківців до дотримання правил дорожнього руху. Організатори акції таким чином намагаються привернути увагу до великої проблеми порушення правил дорожнього руху на дорогах, що часто має важкі наслідки, адже цьогоріч вже двадцять шість прикарпатців загинули у Д Т П.
Саме такою акцією, кульками, профілактичною акцією ми зможемо донести до людей, що необхідно дотримуватися правил дорожнього руху.
Вкотре патрульна поліція міста Івано-Франківська хоче нагадати про те, що дотримуватись правил безпеки дорожнього руху потрібно, адже життя і здоров'я людей є найвищою цінністю.
Постановником флешмобу виступила суперфіналістка телешоу «Танцюють всі» Ілона Федорко. Каже, наперед нічого не репетирували, рухи доволі прості і схожі на регулювальні жести.
Сам флешмоб буде полягати в тому, щоб задіяти якомога більшу частину людей, тобто всі, хто є зараз на цій площі, всі можуть танцювати. Рухи будуть елементарними, так що зможуть повторити всі.
Після танцю всі учасники роблять на пам'ять фото, а найактивніші отримали подарунки від організаторів. Надія та Вікторія діляться, що правил дорожнього руху стараються дотримуватись, закликають до цього і своїх однолітків.
На мою думку, такі акції проводити потрібно, тому що молодь, сьогоднішня молодь дуже часто порушує правила дорожнього руху.
На мою думку, це важливо дотримуватися правил дорожнього руху, тому що їхнє недотримання привело до багатьох жертв.
Далі естафета попрямує у сонячне Закарпаття. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.